Fuck that, fuck that, fuck you, you. All day I says y'all new, new. Fuck that, fuck that, fuck you, you. All day I says y'all new, new.
Після захоплення Тарента сили маріанців змушені були залишити величезне місто Капуя. чотирнадцятий римський легіон маріанців повністю вивів всі свої військові частини із міста. У цей момент, відступаючи із Капуї, когорти Норбана зустрілися із армією Карбона і з'єднали свої сили. Їхні об'єднані когорти зустрілися із легіонами суланців, яким командував Квінт Цецилій Метел. Вони й почали битву проти Квінта Цецилія Метела Пія. У край невдалих умовах були розбиті. Сама ж битва почалася із невдалого наступу когортів Карбона на сили Квінта Метело. Так як у армії Карбону було більшість солдатів-новобранців, вони не змогли завдати великих втрат залпами своїх списів у солдат Метелла. А от когорти Метела складалися із досвідчених легіонерів, закутих у боя. Вони змогли першими залпами повалити перші ряди солдатів Карбона. Карбон зазнав жахливих втрат, але продовжував наступати. Маючи чисельну перевагу над військами Метела, Карбон спробував продавити центр його військ. Але солдати Метела продовжували битися та зберігати бойовий порядок.
Тоді Карбон кинув у центр всю свою кавалерію, щоб прорвати лінію фронту військ Метелла. Але цього разу солдати Метелла вистояли. Щоб змінити ситуацію на свою користь, Норбан вирішує допомогти Карбону і кидає всі свої сили в атаку на центр, залишивши фланги їхніх військ неприкритими. Побачивши цю ситуацію, яка склалася, Метел наказав всій своїй кавалерії обійти супротивника із флангу та завдати їм останнього удару із тилу. Це був шокуючий удар, який змінив хід битви на користь Сулли. Не витримавши удару з флангу, легіонери Карбона та Норбана почали тікати з поля бою. Їхній лівий фланг був повністю оточений та знищений. Карбон зазнав жахливих втрат і змушений був відступати. У результаті битви біля Фавенції у Норбана та Карбона загинуло до десяти тисяч солдатів, а ще шість тисяч перейшло на сторону суланців. У цей момент основні легіони Сулли підійшли до містечка Сангнієм, де перебували основні сили Марія. Далі буде. Всім до зустрічі на каналі.